Доброго дня, шановні одногрупники. Ось ми маємо до вашої уваги такий Chevrolet Blazers. 99-го року випуску, 4,3 V6 бензин, автомат, шкіра 4х4. Ось так ось він виглядає. Ось на таких дисках фірмових. Кузов повністю оброблений знизу. Тобто в хорошому стані також лак, краска в хорошому дуже стані. Так, значить, автомобіль має шкіряний салон повністю, підігрів сідушок, електросідушки, повний електропакет, кондиціонер, навіть клімат. Вибачаюсь, клімат. Магнітола стандартна, касетник. Чорний салон, як сідушки, ну, темно такий, темно-коричневий. Так і потолок, так і сідушки. Стан, ну дійсно стан такий дуже гарний, є CD-changer. Книжечка сервісна. Ну, ось так ось виглядає цей автомобіль. По грошах це виходить десь около 2800 євро, плюс-мінус. Коштує такий ось автомобіль. Але коли ти в нього сідаєш, ти себе відчуваєш, звичайно, американським спецагентом. Фотохромоване зеркало, датчики доща і так далі. Так що дивіться, замовляйте, їздіть на хороших автомобілях. Ну, для любителів джипів, скажімо так, 4х4 також ще є така от фронтера. Тут є дві фронтери. Теж на бензині. Поляки в останній час перестають тільки на бензин. Вони вважають, що так їм вигідніше. 3,2 бензину, 2002 рік, 4х4 автомат. Ну, це виходить вже десь 3300 євро. Напівшкіряний салон, на жаль, закритий. Ось так виглядає ця фронтера. Що дивіться, вибирайте. Чекаємо ваших дзвінків, ваших замовлень. Завжди раді з вами співпрацювати. Всім дякую, з вами був Мирослав та Іван, спеціально для автопригона.